В рамках шістнадцяти днів проти насильства проводимо таку акцію, виставку предметів, яка має на меті саме показати протидію домашньому насильству. Ті предмети символізують саме атрибути, які можуть спостерігатися в домашньому насильстві. Також позаду мене є, знаходиться намет, в якому є фахівці та психологи з Центру соціальних послуг «Джерело», які можуть надати кваліфіковану допомогу постраждалим чи, можливо, більше розказати про як протидіяти домашньому насильству і які структури та спеціалізовані служби на даний час працюють в місті для подолання домашнього насильства. Ми отримуємо повідомлення безпосередньо в співпраці з поліцією, реагуємо на випадки максимально швидко. Це те, що стосується саме мобільної бригади. Від січня місяця двадцять четвертого року ми отримали близько трьох з половиною тисяч випадків про вчинення домашнього насильства. Найбільша кількість все-таки постраждалих – це є жінки та жінки з дітьми. Це близько вісімдесят п'ять відсотків звернень, які надійшли до поліції. Зараз громад-, громадяни та містяни Львова є небайдужі, і в нас є випадки, коли саме небайдужі сусіди викликають поліцію, що дуже часто спасає життя людям.
Такі інсталяції будуть дуже важливі для суспільства, тому що, на мою думку, в нас в Україні відбувається дуже часто насильство, про яке ми навіть не бачимо. І дуже багато людей навіть не задумуються про те, наскільки це важливо. А такі інсталяції, вони більше будуть показувати людям, що потрібно про це говорити і думати про людей, яких, можливо, в цей момент зараз відбувається насильство.
Кожна така акція – це не тільки про привернення уваги до домашнього насильства, до насильства загалом в суспільстві. Це про те, що ми витягуємо його на поверхню і показуємо, яким воно насправді є. І кожна така акція дає можливість побачити себе десь там за лаштунками, що я теж постраждала чи постраждав, чи, можливо, перебуваю в насильницьких стосунках, бо в моєму житті щось з цього було.